Ту агресію, гібридну агресію, порушення повітряного простору дронами, літаками, це дуже непокоїть Європу. Європа розуміє, що Росія їм серйозно загрожує і навіть створює вже тривалий час постійно різноманітні гібридні атаки. Якраз на НВ зібрали таку інформацію, опублікували нещодавно відповідну статтю, яка показала гібридні атаки Росії проти Європейського Союзу. І от в цьому ключі вони все одно не готові доволі таки рішуче відповідати Путіну, постійно оглядаються на Сполучені Штати. Навіть заява, яка прозвучала вчора з приводу можливості використання заморожених російських активів, знову ж таки прозвучала спільно зі Сполученими Штатами. Тобто європейці дуже сильно, як в економічному, так і безпековому плані, постійно оглядаються на Сполучені Штати і дивляться, що саме скаже Сполучені Штати, чи підтримують ту чи іншу ініціативу. І якщо таку підтримку від Сполучених Штатів вони не отримують, дуже часто ця ініціатива, вона залишається лише тільки порожнім звуком, як, наприклад, коаліція рішучих без підтримки Сполучених Штатів поки що лишається лише тільки комунікаційним майданчиком, як вони самі назвали, на який вони можуть узгоджувати певні кроки.